Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
It is Wednesday, my dudes.
Мікрософти таки піднімають ціни на Game Pass.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Додадуть новий рівень підписки без Day One релізів, але те все на консолях, а українського регіону поки там нема.
То чого нема?
Нема. Тому найважливіше для нас це PC Game Pass, бо він в Україні тільки і працює. Отож, бо він здорожчає і буде коштувати 230 гривень на місяць.
Кращої угоди не буде. Ти це знаєш.
А от хто ніколи не користувався, розкажу вам таємницю, що коштував він 190 гривень.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
11bit відзвітували, що напродавали під час літнього розпродажу першого Frostpunk на 400 тисяч копій.
Старий трюк мав успіх.
О, так.
Мері Кенні, наративна директорка Marvel's Wolverine, накивала п'ятами від інсомніаків і все заради того, аби перейти до CD Projektів та працювати над продовженням кіберпанку.
Nie podoba mi się to. Ta porcelanowa dziwka jest niebezpieczna.
Wiem, będę ostrożny.
Крім Росомахи від інсомніаків, вона допомагала робити спін-офф про Майлза Моралеса, а до інсомніаків взагалі працювала в Telltale Games над франшизою The Walking Dead.
Зомбі подавати скаргу.
Інсайдери стверджують, що наступного разу Sony роздаватиме в PS Plus Mount & Blade 2 Bannerlord та Remnant 2.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але визнаю, це була найщедріша.
Мережею гуляє купа фоток із знімального майданчика другого сезону серіального Last of Us. Нагадаю, що реліз заплановано на 2025 рік.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Rocksteady неочікувано за 2 дні до релізу відклали другий сезон загону самогубців «Бити Лігу справедливості». Новою датою виходу обрали 25 липня, при цьому не повідомляючи причини перенесення.
Не хвилюйся. Нічого поганого не станеться, еге ж? О, схоже, вже сталося.
1 серпня Vampire Survivors з'явиться у підписці Apple Arcade.
Та це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Ubisoft запевнили, що в Star Wars Outlaws вони вирішили віддати перевагу якості, а не кількості.
Так, ви почули все правильно.
Тому в грі будуть не дуже великі планети. 3 з 5 буцімто можна буде перетнути за 4-5 хвилин, ганяючи на спідері.
Скорость охуевающая.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово.
До четверга.